Усім привіт! Бавовна у Росії та окупованих Донецьку, Луганську і Криму. А що сталося? Передові технології армії РФ, корейська система реактивного залпового вогню родом з часів Другої світової. І як різко відповідати Росії наважується все більше країн, які вона ще донедавна вважала своїми союзниками. Це канал «Факти Live», лінія фронту. Про все це та інші події на фронті розповім найближчі 10 хвилин. Я, В'ячеслав Цимбалюк, традиційно прошу підписатися, поставити вподобайку, залишити коментар під відео. Ну а ми починаємо. І починаємо з великої пожежі, яка після атаки безпілотників з'явилася у тимчасово окупованому Луганську цієї ночі. Попередньо там палає нафтобаза. І з огляду на велику пожежу загоряння надзвичайно серйозне. А в окупованому Донецьку щось схоже на крилату ракету влучило у місця розташування російських військових. У ворога там є серйозні втрати, повідомляють очевидці. Деталі дізнаємося згодом. Крім того, було атаковано місто Іжевськ. Це, я вам, до речі, скажу, дуже далека ціль, майже 1500 кілометрів від контрольованої Україною території. Місцеві жителі, власне, повідомляють про вибухи і публікують на тамтешньому заводі «Купол», де виготовляють РЛС, дрони та зенітно-ракетні комплекси ТОР. Також про вибухи повідомляли жителі Саратова та Енгельса. Там, нагадаю, базується стратегічна авіація Російської Федерації, ті самі тушки. І крім того, цей безумовний в таких випадках план «Ковьор» був оголошений в таких містах Росії, як Казань, Ульяновськ, Саратов, вище згаданий, Астрахань та Нижньокамськ. Ну, от якщо зараз говорити про Донецьк, повернутися до початку цієї інформації, там з'явилися підозри очевидців щодо застосування нашими силами крилатих ракет «Таурус» з Німеччини. Бо британські Storm Shadow мали б начебто вже закінчитися, нових не передавали, якщо нових не передавали, от тут питання. І фахівці, поглянувши на стоп-кадри з польотом ракети на Донецьк, зробили висновки, що одна з них все-таки не схожа на Таурус, тож або це Storm Shadow підвезли, або це наше пекло, наприклад, чи щось <clears throat> такого самого вигляду і призначення. І про знищення ворожих ЗРК С-300, С-400 та РЛС в окупованому <clears throat> Криму повідомляють у моніторинговій групі «Кримський вітер».
Супутники НАСА вночі зафіксували потужну пожежу на південь від села Курортне, де, до речі, розміщена позиція ЗРК С-300, С-400. Ну і там же розміщені рідкісні російські РЛС, наприклад, Каста 2Е2. А ГУР показало, як саме українські дрони UJ-26, більш відомі як «Бобер», відпрацювали на території, знову ж таки, тимчасово окупованого Криму. От на відео якраз видно успішне влучання ЗРК «Панцир С-1» разом з обслугою РЛС «Ніобій СВ», берегові РЛС «Печора-3», РЛС «Противник ГЕ», а також російський винищувач Су-30 безпосередньо, який знаходився на аеродромі в Саках. Подивимося, коли ці всі втрати потраплять у статистику. Це і буде, власне, підтвердження успішності удару. Ну а поки ж традиційно відзначаємо великі втрати окупантів на передовій. За минулу добу мінус ще 970 військових РФ. А загалом за час повномасштабної війни таких уже набралося 1 мільйон і майже 21 тисяча. Також знищено 3 танки, 6 броньованих машин, 36 артилерійських систем та понад сотню одиниць автомобільної техніки окупантів. Знову звертаємо увагу, що давно не бачили значних втрат не те що танків уже, а й навіть бронемашин ворога. Так от, осінт-дослідники порахували, що наразі танки складають лише 1,5% від загальних втрат техніки ворога, а БТР чи БМП менше 6%. Ну а понад 92% це, як нескладно здогадатися, ті самі от буханки, баги, мотоцикли. І ще рік тому бронемашини складали втрати ледь не половини з усієї техніки росіян, а танки майже чверть. Тож бачимо, що показники красномовно свідчать, що використання армії Російської Федерації бронетехніки знижується з кожним місяцем і, ну, фактично вже сягнуло свого дна. Ну, дна, принаймні, сягнули склади, де зберігаються ці броньовані екземпляри. Іноді якимсь дивом, якомусь підрозділу таки щастить все ж таки піти на штурм не на мотоциклі чи багі, а на МТЛБ. Це по факту легкий броньований тягач, який має евакуйовувати підбиту броню з поля бою. Але росіяни давно перетворили ці мотолиги, як їх називають, на повноцінний транспорт піхоти. Не від хорошого, я вам скажу, життя. Так ось, життя такого транспорту теж недовге, бо українські FPV-дрони і дрони зі скидами, як ми бачимо, до них абсолютно безжальні, як і до піхоти, яку вони привозять. Так, бійці 60-ї механізованої бригади ЗСУ показали, і вам видно якраз, як разом із побратимами ще з трьох підрозділів, а це 3-я штурмова, 4-та бригада Нацгвардії та полк К-2, Повністю знищили техніку і піхоту ворога. І зверніть увагу, яка щільність застосування українських дронів. От в цьому одному квадраті їх виявилося настільки багато, що шансів вижити у ворога просто не було жодного. А ось як працюють на Харківщині вже оператори дронів бригади Нацгвардії «Хартія». Вони показали, як своїми дронами розбили взвод росіян, їхнє укриття, знищили при цьому гармату і склад паливно-мастильних матеріалів ворога. І щоб взагалі закрити тему по ефективності українських дронів, от наведу вчорашню статистику, яку щодня публікує очільник сил безпілотних систем Мадяр. Так ось за вчора вражено 745 цілей. Це і підбита та знищена техніка, і поранені або ліквідовані окупанти. Ось такий от цікавий момент. І ми, власне, перейдемо до нової цілі для українських FPV-дронів. Російські канали дедалі частіше показують кадри з реактивною системою залпового вогню тип 75 із КНДР. Вона виглядає як дуже модернізована версія німецької системи Небельверфер часів Другої світової війни. Така сама буксована платформа з направляючими на ній. І тож, фактично, замість власних систем, які розхвалює на всі боки Кремль, армія Росії використовує допотопну, по суті, установку, що буксується. Її характеристики краще, ніж німецького аналога, звісно, 40-х років минулого століття, але, ну, скажу вам, не набагато краще. Ну і мобільність, самі розумієте, яка. Дальність вогню 15 кілометрів складає. Це для будь-якого дрона фактично легка ціль. Засікти запуск такої установки дуже легко. До того ж, вона використовує нестандартні боєприпаси 107 мм. У Росії їх таких не виготовляють. Тож бачимо чергове випрошування Кремлем зброї, снарядів у Кім Чен Іна, хай навіть і старого, допотопного озброєння. І таких фактів вже чимало і стосується багатьох видів зброї. От після цього Путін буде розповідати про російську могутність і незалежність. Країна, яка реально залежить від зброї та снарядів з Корейської Народної Демократичної Республіки. Дивина насправді. Загалом про ситуацію на фронті поговоримо. Там минулої доби зафіксовано 146 боєзіткнень. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили 17 атак ворога. Там ситуація хоч і більш-менш стабілізувалася, Росія все одно не припиняє спроби нових штурмів. На Лиманському напрямку Ворог атакував 19 разів. На Покровському, найгарячішому, безумовно, напрямку наші захисники зупинили 41 штурмову дію агресора. І про Новопавлівський скажу наостанок, там противник намагався атакувати завчора 21 раз. Більше спроб окупантів відбито. Тут все без змін, Росія намагається просуватися, десь справді просувається, але всі ці територіальні здобутки, вони мізерні, особливо в порівнянні з тими ресурсами, в тому числі людськими, які на це витрачає Кремль. Ну і відзначу також, що російські військові активізувалися на Запорізькому напрямку, от біля самого берега Каховського водосховища, яке нині пересохло через підрив дамби росіянами. Там вони атакували Кам'янське і підійшли до мосту через річку Янчекрак. Також намагаються там перейти на інший берег і зайняти все село повністю. Втім, на великий наступ це все ж таки не схоже, більше на такі локальні бої чи спроби відволікти Збройні Сили України на оцей відрізок фронту, якраз певні сили. Очевидно, в цьому є напрямок. Ну а поки поговоримо, як Росія втрачає вплив. Азербайджанські силовики в Баку затримали двох співробітників ФСБ, які працювали у «Спутник Азербайджан». Це такий пропагандистський російський канал державної, причому медіагрупи «Росія сьогодні». В Європі їх позакривали, і, схоже, в Азербайджані, я думаю, теж недовго їм лишилося. Так ось перед цим в Баку на додачу ще й заборонили проведення усіх святкових заходів російських державних і приватних організацій.
Doğrudan da 44 günlük Vətən müharibəsinə qazanılan qələbə
Так Азербайджан відреагував на операцію російських силовиків, яку вони провели у Єкатеринбурзі, де ті влаштували облаву на вихідців з Азербайджану, під час якої двоє азербайджанців загинуло, ще п'ятеро потрапили до лікарні, і загалом затримали близько півсотні громадян Азербайджану, власне. Ну і про те, що конфлікт між Азербайджаном і Росією набирає обертів, свідчить і ось таке відео з державного азербайджанського каналу АЗТВ. Там ведучий цілком резонно запитує у Путіна, далі процитую, чому його так турбує, що Азербайджан став сильною державою вперше за 200 років, повернув землі та відновив суверенітет. Кінець цитати. Ну і він ще додав, що Росія звикла до панування над народами, які насильно включили до свого складу. Згадав він і про репресії Сталіна, якому, до речі, зараз в Російській Федерації пам'ятники ставлять, та інші факти геноциду проти Азербайджану і його народу.
Ну, насправді, чи можна було б собі уявити от до початку так званої СВО, що Азербайджан, при всій моїй повазі, це не топ-держава рівня Китаю чи США, ну буквально буде вмочати Кремль у щось неприємне. І чим далі, тим нахабніше. От як бачите, все якраз в великій мірі розпочалося якраз після такої криворукої роботи ППО Росії, коли вона біля Грозного підбила пасажирський літак азербайджанської авіакомпанії, падіння якого ви бачили. Так вони мало того, що його підбили, так ще й відмовили у аварійній посадці в цьому регіоні і відправили через Каспійське море у Казахстан, де він, власне, ледь дотягнувши завдяки майстерності пілотів, все ж зазнав катастрофи. Тоді велика частина пасажирів загинула, 39, якщо я не помиляюся. І при цьому Путін наче і вибачився перед Алієвим, але президент Азербайджану все-таки публічно дорікнув Кремлю, що от теж далі процитую, спершу російські офіційні структури висували версії про вибух якогось газового балона на борту літака. І все виглядало, наче російська сторона хоче зам'яти питання, і це, звісно, нікому не робить честі. Кінець цитати, власне, азербайджанського лідера. І от уже на 9 травня Ільхам Алієв, який спершу погодився летіти на той, який ми пам'ятаємо, парад до Москви, раптово скасовує свою поїздку через святкові заходи з нагоди дня народження його батька, попереднього лідера Азербайджану Гейдара Алієва. Вочевидь, ці заходи були заплановані раніше, але лідер Азербайджану лише от останньої миті, фактично поставивши перед фактом Путіна, сповістив, що не приїде. На його і так не чисельний і не надто почесний за рівнем гостей парад. Ну, отак, така ситуація, я думаю, це серйозний удар по самолюбству Путіна. І ось тепер бачимо таку різку та категоричну реакцію Баку на подію у Єкатеринбурзі. От з того, що ми почали. Арешти ФСБшників, обшуки у пропагандистських каналах. А кілька тижнів тому, до речі, влада Баку закрила там «Руський дом». Так що от такі от моменти, і паралельно при цьому поглиблюється конфлікт Москви з Вірменією, з якою останні роки в Росії і так не все було дружньо, а тут ще й Лавров вирішив влізти зі своїм занепокоєнням щодо вирішення релігійних проблем Вірменії. Йому після цього з Єревана також досить різко відповіли. Міністр МЗС Мірзоян так і сказав: не лізьте у наші внутрішні справи. І до Лаврова, схоже, ще не дійшло, що Росія, зав'язнувши у війні проти України, показала всьому світу свою слабкість і остаточно втратила свій геополітичний вплив. Навіть на ті країни, які вважалися ледь не її союзниками. Он навіть Лукашенко тепло приймає у себе Кіта Келлога і потім відпускає з в'язниці опозиціонера, чоловіка Тихановської.
Тож диктувати свої умови Лавров може тепер хіба що якимось, не знаю, африканським країнам. Але і це ще поки що. На цій геополітичній ноті я з вами попрощаюся. Це була «Лінія фронту», Факти Live. Традиційно підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Я В'ячеслав Цимбалюк, до нових зустрічей.